І так, всіх вітаю. Хочу записати відеообзор на свою машину. Вже володію нею майже рік. Хочу поділитися враженнями, чимось таким. То Audi A4 Allroad, 15 рік, 3 літра дизель, автомат, повний привід, 200 тисяч пробігу тут. Ось такий салон, панорама, музика Bang Olufsen. І дуже подобається салон мені, тому що тут є алькантара, по боках шкіра, тобто воно виглядає солідно і зимою шкіра, ви не замерзнете на ній, а літом ви не відпарите собі свою п'яту точку. Ну так трошки бардак, я чуть-чуть свинка Пепа, ну то нічого страшного. Є отут такі от сіточки від мух, теж прикольно. Приганяв я її собі з Німеччини, в рідній фарбі вона. Тут така шторочка. Закривається все з кнопочки, і з ключа теж відкривається. Є навіть форкоп. Правда, ще його ні разу не витягував, може, зимою знадобиться, щоб ніхто не влетів в попу. От. По ній що я робив? Міняв недавно резину, 19 тут колеса, вроді 235 на 40, віддав 700 євро. Що я рахую немало. Немало, не очікував я, що так дорого буде коштувати сюди резина. Ну, тому що R19, ну і нова, я ставив Goodyear. Що робив в загальному по машині? Поки що ще нічого такого критичного не робив. Реально міняв тільки масло. Масло там орієнтовно 120 доларів вийшло мені разом з заміною. Зі всім оригінальне масло лею. 0W30 Long Life. Там допуск 907 чи 807, вже не пам'ятаю. Покажу під капоточку. Опа! Отакий тут 3 літри. То щойно після мойки. 3 літри дизель, 245 кінських сил або 180-181 кВт. Коробка тут S-Tronic, семиступінчата. Така тут машинка. Навіть тут щось пише пробіг. Ну, пробіг я перевіряв, у мене тут є сервісна книжка. І по CarVertical теж 200 тисяч б'ється. За пробіг я не переживаю. Коробка поки що не пинається. Мотор не димить та і немає диміти. Що такого цікавого? Накладки, Allroad. Тут понятно, що підігріви, все є. Блокування такі, так і не пам'ятаю, що тут зеркала затемнює, чи що, якась автотоніровка. Що тут є? Люк, точніше панорама, люк, само собою. По мультимедії тут прикольно, мені подобається, що тут Bluetooth швидко підключається, там спарюється за хвилину і потім вона вже автоматом сама підключається.
Нема тут одного, нема тут єдиного, що відрізняє від А6 там, в цьому кузові. Тут, як натискаєте Car, появляються режими, типа Sport, Individual, там, Normal і Економ, вроді їх там 5. Тут немає як такого, вона просто їде, якщо вам треба спорт, сюди в спорт, і вона їде чуть-чуть краще. Трьохспицевий руль, що мені теж подобається, бо є ті чотирьохспицеві, їх ніхто не любить. Всі люблять ось такі, типа S-Line. Та й все, що тут розказувати ще по машинці. Кліма, кондей. Кстати, ще яка є відмінність в неї від Audi A6 і Audi A6 Allroad. Це Audi A4 Allroad, і тут нема пневми. Просто її не буває. На Audi A6 Allroad є пневма. Хтось хоче з пневмою. Я хотів без пневми, я не хотів лишніх затрат. Вот. Тому я брав A4 Allroad. Стала вона мені набагато навіть дорожче, ніж A6 Allroad. І ще один нюанс: руль тут не електро, а гідро. Тоже, типа, електро ж краще, але мені здається, що гідро буде надійніше. От такі ще є відмінності між A6 Allroad і A4 Allroad.